Донецька команда провела на вихідних поєдинок в чемпіонаті України проти Карпат. Це був дуже непростий матч, який завершився нічиєю 3-3. Панатінаїкос натомість відпочивав, готувався до сьогоднішнього протистояння. Можливо, хтось скаже, що це навпаки перевага, те, що ти в накаті, те, що твій чемпіонат іде. Але якщо подивитися, то у Шахтаря дуже багато поєдинків. Це вже третій суперник в Єврокубках і не останній. Попереду ще раунд плей-офф. Подача в штрафний майданчик. Еліас був дуже близький до того, щоб пробити. Перший момент в нашому матчі, хоча Шахтар ось не доводить, вже якби крапку в цьому моменті не ставить. Але це вже загострення в штрафному майданчику. Алісон зробив класну передачу. І Невертон в центр. Далі м'яч! Удар! Бондаренко блокується. Хороший варіант. Удар з дальньої відстані. М'яч не заходить у ворота. Педро Енріке наважився пробити. Ну чому б ні? Скільки потрібно катати? Так, нам показують Очередько. Можливо, ваш коментатор помилився. Можливо, саме Очередько пробивав. Так, Педро Енріке – це вже остання фаза. З ним я точно вас не ввів в оману. Розхитує суперника. Красунчик Невертон. Очередько. Скидає на Педро Енріке. Педро Енріке подає і що? Ні, Бартоломей Дранговський. Добивання, можливо, другим темпом. Класна подача. Там два футболісти було в штрафному. І Еліас, і Артем Бондаренко. Педро Енріке. Відбирають у нього м'яч. Кароль Швідерський. Пробиває з дальньої відстані. Різник стрибає і забирає м'яч. Кароль Швідерський. Удар з-за меж штрафного. Віддає на Невертона. Невертон. Коротко. Еліас продовжує. Невертон. Невертон під себе. Невертон. 1-0! Невертон! Що? Та ні, там офсайд. Я поспішив зірвати голос. Але як же класно це все було розіграно. На тонкого. Передача в дотик. Можна дуже довго це розбирати. Напевно, ось тут у Невертона був офсайд, але як він обіграв Еріка Палмера Брауна, той вилетів, напевно, в сусідній під'їзд кудись. Тобіас. Перехоплення. Пелістрі. Пелістрі несеться вперед, Очередько зупиняється. Буде жовта картка для нашого півзахисника. Абсолютно по ділу. Ніхто з цим не буде сперечатися. Через центр. Хороша передача на Швідерського. Швідерський дивиться, кому віддати. Підключає Кір'якополоса. Кір'якополос. Подача Швідерський головою. Не виходить у нього удар, тому що заважали йому наші оборонці.
Швідерський намагається зачепитися за м'яч. Йому це вдається. Максимович, Пелістрі поруч. Віддає на Черіна. Черін пробиває низом повз ворота. М'яч проходить. Хороша можливість для Панатінаїкоса. Потрібно обережніше бути нашій команді. Алісон робить подачу. Дранговський вправно виходить, вибиває. Невертон на підбиранні. Зупиняє арбітр гру, тому що там два футболісти Шахтаря на газоні, плюс один Панатінаїкоса. Ще раз ми подивимося. Алісон так хитро підкручує. Дранговський виходить в Марлона. Подивіться, як він врізався. Бартоломей Дранговський підходить вибачитись. Гірники класно виходять з-під пресингу. Просто зразкова атака може вийти. З лівого флангу Шахтар проходить вже в штрафному. Удар низом. Немає крапки в цій історії. Кір'якопулос вже зі штрафного свого просто вибивав. Педро Енріке. Він пішов вже, по суті, як крайній вінгер. Вінісіус Тобіас. Тобіас, подача в штрафний майданчик, удар головою. Ще один момент. Кауан Еліас. В другому таймі, напевно, такий перший хороший шанс. Подача. Викручує, подивіться, як розкішно. Вінісіус Тобіас. Нестандартно зовнішньою стороною стопи. Педро Енріке. З флангу робить простріл Дранговський. Не спить. Класно реагує польський голкіпер. Педро Енріке перевірив і Коцераса. Коцераса пройшов, Дранговський. Ну, часто буває, що голкіпери десь сподіваються на центрального оборонця, ось не тримають ближній кут. А Бартоломей Дранговський якраз все правильно зробив. Ще і бачите, якась така траєкторія польоту була дуже нестандартна. Шахтар знову атакує. Передача. Удар з дальньої відстані Дранговський! Рятує свою команду. Хто там? Алісон пробивав. Ось тут потрібно зупиняти атаку, можливо, навіть вирізати. Факундо Пелістрі проти Марлона. Факундо Пелістрі під праву, він в штрафному. Факундо Пелістрі пробиває. Різник теж ближній кут тримає. Хоча там удар якраз в праву частину воріт був від нього. Ну, голкіпери найкращі в цьому протистоянні. Вони зараз показують клас. Підіймають собі ціну так точно, друзі. Факундо Пелістрі. Він тут як тут, він несеться вперед. Очередько має жовту картку, обережно, пас на Швідерського, перекрити, перекрити, Швідерський б'є вище воріт. Микола Матвієнко супер грамотно зайняв зараз позицію. Він не кидався на м'яч, він не фолив, він перекривав. Давайте тут подивимося. Позиція Миколи Матвієнка, як він ставав, як він не давав пробити опоненту.
Алісон в центр на Очеретька. Очеретько пробиває! Очеретько не влучає, але був дуже близький Олег Очеретько. Ну а чому би не пробити? От недостатньо, як на мене, таких ударів. Щоб там кожен третій – це небезпека. Серйозна небезпека, от як зараз. Близьким був півзахисник Шахтаря, щоб відкрити рахунок в цьому протистоянні. Такий супер яскраве протистояння було з Бешикташем, і тут так сухо. Але час ще є. Невертон, він знову приймає непростий м'яч. Невертон розганяється, Невертон б'є і не заходить м'яч у ворота. Красунчик Невертон. Я вам скажу, що другий матч, наскільки впевненіше він себе почуває у грі. Як риба у воді, можна сказати. І я особисто захоплююсь те, які він м'ячі приймає. Ось, який ти пас йому не даси, він його приймає, розвертається, віддає передачу чи загострює. От навіть Педро Енріке. Хотілося б, напевно, раніше зробити подачу. Невертон подає! Невертон! Алісон не пробиває ось тут. Що? Що нам каже арбітр? Що там фол чи що? Поштовх від Алісона Сантани. Даніель Зіберт чітко показує, що там фол. Ось цей момент з поштовхом оборонця. Зарурі. Подача. Різник кулаками виходить, вправно вибиває Невертон. Ставить корпус, заробляє штрафний, але от швидка атака в такій ситуації, коли зони розкриті, коли є можливість туди вибігти. Цього не було. Тут Зарурі, який вийшов на заміну, і Іонідіс якраз, який з'явився теж на полі. Шахтар знову розпочинає атаку. Очеретько. Ой-ой-ой-ой-ой, Олега Очеретька ж є жовта картка. Це друга жовта картка і вилучення. Вилучення для Олега Очеретька. Шахтар залишається в 10 на 81-й хвилині цього матчу. Наскільки небезпечно, коли ти центральний півзахисник і маєш жовту вже, то ти десь в голові все одно маєш пам'ятати про це. Але що там? Ще одна жовта картка для кого? Для Арди Турана. Ardaturan. Це теж дуже серйозна втрата. Подивіться, заспокоює. Я розумію, що це перекладач Арди. Заспокоює він зараз головного тренера. Ardaturan. Півзахисник найвищого класу. Він зараз вступається за Очеретька. Давайте ще раз подивимось цей епізод. Очеретько, ну так, спочатку в м'яч він показує, я зіграв. І я розумію тут Олега. Є підтримка уболівальників. Це дуже важливо в таких протистояннях. Бондаренко, Тобіас, хороша атака. Тобіас, трійка входить в ствір воріт. І що? І що? М'яч не заходить у ворота! М'яч не заходить у ворота. Один з найкращих епізодів Шахтар створює в 10. Ще одна атака. Подивіться, Еліас. Еліас бере на себе удар Алісона повз ворота.
Ух, які два епізоди. Каон Еліас показує теж бік болівальників. Давайте, шановні, підтримуйте нас, Тобіас. Класна передача. Ось тут Невертон головою влучає в стінку. Дивіться, три людини було в штрафному. Хороша атака. І могла стати ключовою в цьому протистоянні. Так, серія рикошетів. Яніс Коцерас, від нього пішов м'яч. І ось тут Алісон. Іонідіс, передача обережно. Пелістрі, Пелістрі, Пелістрі в штрафному, прикрити його, який підкат виходить. Я сам аплодую зі стадіоном. Іонідіс, Іонідіс, з ним треба бути обережним. Удар Різник забирає. Але бив Педро Черівея. Центральний півзахисник. Різник уже десь показує всім своїм виглядом, що потрібно все доводити вже в післяматчеві пенальті, напевно. Зарурі робить подачу. Скидка, дальню стійку контролювати. Скидка під удар, кладе корпус. Єдвай, здається, якраз і пробивав. Так, який вийшов на заміну. Цей хорват. Подача! Відбивається Валерій Бондар. Епізод не завершено. Сіопіс. Не дати пробити Манчіні. Удар в руки Дмитру Різнику. Це точно удар на пульті управління. Різник правильну позицію займає. Ця 2 хвилини додає німецька бригада арбітрів. М'яч проходить. Ні. Ні, не можна давати. Максимович кидається там Матвієнко. Микола те, що треба в цій ситуації. Подивіться, як же небезпечно було. Максимович. Мар'ян Швед. Прямий удар. Дранговський на місці. Даніель Зіберт дає свисток про завершення. Єгор Назарина, який вийшов на заміну. Він перший відправляється пробивати. Єгор Назарина пробиває, і це стійка! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нічого собі початок. Іонідіс – це штатний пенальтист Панатінаїкоса. Дмитро Різник проти Іонідіса. Іонідіс б'є, і це 1-0. 1-0 на користь Панатінаїкоса. Тобіас пробиває! 1-1. Дуже близько був Дранговський до того, щоб взяти цей удар. Він вгадав кут. Ні, Єремєєв, той футболіст, який з'явився з заміни на паузі, пробиває і дуже впевнено в стилі так Євгена Селезньова, так? Бондаренко пробиває і забиває Бондаренко. Черкаська школа футболу. Я не розумів, щось показується, що він не забив.
Ні, все правильно, він забив. <laughs> Сайт UEFA, там з графікою видно проблеми. Третій удар. Панатінаїкоса, Сіопіс пробиває, Різник тягне! Різник тягне! Невертон, на тебе всі надії. Зупиняється пауза, удар, м'яч у воротах. Як же емоційно сприймають. Педро Черівея проти Різника б'є і забиває Педро Черівея. Еліас проти Дронговського. І ось він розганяється. Еліас не забиває! Еліас не забиває в матчах, де не відзначається Шахтар. Але Шахтар ж забивав по пенальті сьогодні. І що? Вище воріт! М'яч проходить! У-у-у! Педро Енріке проти Дронговського. Пробиває і не забиває. Я не знаю, що сказати. Георгіс Кір'якополос. Супердосвідчений футболіст, який свій час грав в Сассуоло. Пробиває і забиває. Все, друзі. Шахтар вилітає в Лігу конференцій. Даніель Манчіні, перепрошую, мене вже трошки теж перекрутило. Даніель Манчіні, який вийшов на заміну, зараз забив вирішальний гол. І це означає, що Шахтар вилітає до Ліги конференцій. На жаль, дуже достойно, з високо піднятою головою, але ми вилітаємо.